Фліс 1+2 сорт, 10 кг, ціна 1350 гривень. Ось такі класні світшотики, розмір XL. Наступний йде розмір 2XL червоного кольору. Він розщіпається тільки так зверху. Далі йде розмір L. Чорний такий з салатовим кольором. Дуже тепленький. Наступний йде L, розмір 44-46. Ось такий класний світшотик. Наступний йде синього кольору, такого голубенького. Розміра я тут не бачу, він йде на замочку. Далі йде ось такий. Наступний світшотик іде чорного кольору. Такі кишеньки тут є. Тут. Ось такий комір. Собі можна якось так закочувати. Наступний йде М-ка. Він йде повністю на замочку. Далі йде розмір. Я тут розміру не бачу, такий в червоному кольорі. Дуже гарні є різні яскраві кольори: червоні, сині, голубенькі. Ось такий йде темно-зелений, 52 розмір. Також йде дуже гарний. Кишеньки є на замочках. Наступний йде безрукавочка Елька. Далі йде розмір М. Такого коричневого, темно-коричневого з чорним. Дуже гарний, дуже теплий. Наступна йде флісова така типу курточки. Тут защіпається. Розмір М. Далі йде розмір 46 в синьому кольорі. Наступний йде XL. Такий флісовий світшотик. Це йде розмір тут XL, також біленький. Ну, такий, типу, не прям білий, а темніший трошки. Далі йде такий з бомбончиками, з капюшоном, кишенька. Він йде тут внизу такий широкий, не знаю, як він правильно називається. Далі йде безрукавочка флісова. Тепленька. Наступний йде ось такий класний квіточки. Світшотик, розмір L.
Наступний йде фіолетовий розміром 34 з капюшоном. Також він йде повністю на замочку. І остання моделька йде XS в жовтому кольорі. Ви подивіться, який він класний, яскравий, це просто. Також він йде брендовий.